Та ні, на нас це багато таких історій,
Ну все, от розказуй.
Так.
що не треба це.
Спочатку, типу, як вони, ну, ще раз, типу, так, щоб.
Просто я
А, значить, ну от е, приїхали п'ятого вересня, десь цілий натовп людей, біля сорока чоловік.
Та не знаю, не ну як знаю, ну, що не знаю, що не
З ними були там і з, з транспортної е, прокуратури були люди. Вони ніхто не представився.
Львові, там, Львов,
Міліція була з райвідділу, був представник ніби з виконавчої
Так. А от люди прийшов, взяв.
Беруть, переоформлюють типу, це їхня ділянка, там якісь підроблять документи, а потім, типу, там будують, типу, свої ці палаци, пише,
служби. Але вони не, не мали, вони так як злодії прийшли, вони виламали замок. Якби вони офіційно то все було, вони показали б якісь документи. А то я, я зразу побачив, що то злодії. Документи не хотіли показувати, от, і використовували силовий прийом. Так, от. Виламали двері, замок зразу сховали, бо там засов був висунений, зразу, щоб було видно, що там хтось виламав замок.
Оформляти, показувати.
І зразу екскаватори, два потужні, руйнувати почали будинок.
То, що йому їздити їздити.
Ну, там ще можна було щось зберегти. Я думав, що вони більше не приїдуть. Я зразу там пішов до прокурора Новосядло, він десь вже втік зараз, ніби пішов.
Ну, все одно, вони підроблюють документи, ти до них не підеш і
Вони тікають вже, як щурі. Тепер на його місці там другий, на М там, я ну, так не пам'ятаю зараз.
Ну, я не знаю, почему так.
От. І я зразу до Новосядла пішов, і той начальник міліції транспортної, я кажу, пиши заяву на звільнення при Новосядло. Кажу, ти тут от не захистив мене, чому ти, значить, твої люди там приймали участь. І не дивлячись на це, значить, той Новосядло так і ніякої мені допомоги не надав. І далі так проводили терористичні акти, знов приїжджали ті самі екскаватори, знов при... І вони спочатку валили тривалий час, валили так, що зруйнували, що там нічого не лишилось всередині. І почалось проливні дощі, там моя там архіви, все, документи мої там лишились. Все так поглинула вода. Одяг, вон там ще одяг навіть є, багато одягу. Ріма, там одяг ще лишився? От, багато одягу там пропало. Чотири фургони отаких одягу пропало, імпортного хорошого. От. І, значить, і, і вони отак потім, потім вже почали викрадати.
Я себя не мешаю, умираю.
Вони спочатку потрощили, повалили, а потім почали вже, приїхали, та вже транспортна міліція, от, з станції Львів, вона, лінійний відділ станції Львів, і почали вже викрадати майно. От. Я кажу, то ж моє майно під уламками, ви крадете. А вони, значить, тоді мені руки заламали, і було цілий патруль там був, лінійний відділ станції Львів. І почали оцей, через цей пройом вивозити отак е, великими машинами. Я звертався до всіх, показував їм рішення суду. Показував, що я жертва політичних репресій, що я дитина війни, що я репресований, значить, що я ніякий там Що я тут не зайняв, то що то моє, я тут охороняв двадцять п'ять років, що є стаття Земельного кодексу, стаття сто дев'ятнадцять, що як людина довго живе, п'ятнадцять років користується ним, вона за давністю набуває право власності. Є стаття сто тридцять, триста сорок чотири, якщо людина користується на протязі десяти років житлом, вона теж за давністю набуває право. Я їм то все розказував. Не слухайте його, там, значить, отой головний інженер пасічник. Е, значить, я, я вам плачу гроші. Я кажу, хлопці, у вас же є посадова інструкція. Ви по-, та, я вам плачу гроші.
То так він до тих людей сказав, типу, які прийшли.
О, ні, то я вас звільню, то, значить. Я вам сказав, не слухайте його. Він вивозив людей на Сибір, він ен ка ве де. Я кажу, ви його не слухайте, я ще був маленький, не міг я нікого. І так бруд на мене тут було. Він тут собак їсть. От бачите, шкіри тут, значить, а, а вони вбивали собака, я тут, ну, експертизу ми встановили, від чого вона загинула, чи від кулі, то, бо то міліція сама стріляла, бо вони тут е, мішали.
А всі вони стріляли, типу, цим.
Да, стріляла псів, вона постійно витягала кулі тут, і резинові, і знаходила тут гільзи. От, і, цей, і нічого не помогло. Вони потім в місяць по два-три рази приходили машинами і вивозили ото доски такі е, дорогі, лаги, пиломатеріали, а потім приход-, почали вже вивозити оце от блоки. От. Перший будинок вони в мене там е, вкрали, то вони акуратно розбирали, а тут вони поламали, але все одно е, вони як вивозили доски, то, то гарно поскладали окремо так доски, а потім вони ще вивозили туди сховище там крадених речей, і там сортували собі, і там був і одяг, і запчастини до машин, і вісімнадцять кімнат було, і все в мене, що там нажите було, вони там все між собою ділили разом з міліцією. Їх міліція тут супроводжувала, а я, бідненький, а мене взяли наручники, кажуть, як не одягнеш, їдемо зразу мене судити, що я їм ніби перешкоджаю там, е, я їм чиню опір. Бо вони крали, а я своє майно пильнував, значить, вони заарештували мене, і там суддя така Галай була, зразу винесла вирок, і мене штрафували десь біля двохсот гривень. Е, що я їм нічебто чинив, не показував документи, а я їм казав, мої ж документи, ви ж бачите, під уламками.
Ясно.
Ви ж мені не даєте, от, розбирайте там будинок і витягайте, хай якась служба прийде і цей. Вони мене взяли з силою і завезли зразу на суд, але тоді судді не було. І в понеділок, там я не пам'ятаю якого числа, але в мене ті матеріали зберегли. І я потім дали мені е, з Центру правової допомоги, дали мені адвоката, полковник міліції, він представив. Але він мене на суді не захистив.
Виявився дуже непорядний чоловік. Він сказав, ти там не сперечайся. Як суддя скаже, там, ти кажи все так. А я кажу, раз я не підписав там протокол, значить я не згіден з тим, що, що там відбувалося. Я кажу, вони викрадали моє майно, я рятував своє майно. Тоді, значить, вона вирок, десь штраф мені до двохсот гривень, бо я дитина війни, жертва політичних репресій. Вона не могла більше мене наказати, бо я нічого так не скоїв злочину. Тоді, значить, що вона... Я тоді подаю на апеляцію, той адвокат вже каже, я то в Києві, то то, коротше, не поміг. Я сам тоді написав позовну заяву і без моєї присутності суддя скасував. От, я написав, що вони сфальшували протокол, що взяли двох лише свідків, що, значить, мене пограбували, я захищав своє майно. І я отак зараз хочу оце все знов подати в суд і судити. Я хочу подати окремо на міліцію в суд, хочу окремо подати е, на виконавчу службу. Він десь теж вже пропав, там Амброз якийсь був, так. І хочу окремо подати на залізницю, щоб вони там не згуртувалися, бандитська зграя. От. І, значить, і таким чином хочу ще задіяти побільше журналістів, щоб цілий світ знав, що в центрі Галичини, в столиці Львова, такий, такий произвол, таке свавілля відбулося. Я хочу, щоб всі люди знали. От. І вони отак от умисно знищували моє майно. Вони е, от, жорстоко поводилися з тваринами, з людьми. Зимою от ми, бідненькі, замерзаємо, а вони приходили і сміялись, міліція сміялась з нас, знущалась, ображала мене, принижували, від тебе смердить. А я йому кажу, а ти хоч один день, кажу, тут витримаєш зимою. Ти ж помреш за один день, ти перемерзнеш і ти здохнеш. От. І вони отак плювали на мене, ображали, її от <coughs> застосовували фізичну силу до мене. І то кожного разу. І це продовжувалось з п'ятого вересня по сьогоднішній день. І от вчора я знову їду. <coughs> Я прибирав територію. Бачите, вона бідненька збирає, вона дві операції. І ми назбирали трохи металу, десь двісті з чим-то. Бо ми прибираємо, бо ви б сюди не зайшли. Це тут було страшне, що було склова.
Ні, ну ясно, після того, як екскаватор тут проїхався.
Вони отак от все, бачите, ото все. І ми отак думаємо, це ж банда приводить, вона забирає в нас все. Забирає весь метал, все забирає, що є. Тут такі п'яниці приходили, чемайдани мої кидають. І там кишені всі були в одягу поперевертані. Гаманці мої тут валялися, отут отак в так. Отам от були теж отак, чемайдани валяли, все було випотрошено. То такі мародери страшні. Ні одної людини серед них порядної не було, ні одної. Такі мародери, я дивуюсь, звідки вони взялися. І той от пасічник, оцей от, він займає таку посаду головного інженера, і там профорг, морда його прізвище. От. І він перший мені будинок крав, І вони тоді наручниками приковували мене до батареї парового опалення в цій будинку. І теж вивозили мене речі, забирали тут мої. Але тоді, да, це колись було, ще колись.
То вони вас, вони вас прикували і забрали речі?
І цей морда тоді був, це він тут організував все, оцей профорг бувший. Він там зараз працює от в цьому моторовагонному депо.
А, він зараз працює, що там?
І далі, і далі він прийшов. І такий наглий і безсовісний. Я йому кажу, ти ж мене тоді вже обікрав, ви тоді прикували до батареї, ви всі документацію в мене тоді, міліція транспортна туди, всі в мене документи забрала, папки. І вони в мене там повикрадали тоді документи. Це вони вже мене четвертий раз пограбували. Сильно. Вони забрали в мене тоді килими, позабирали в мене там ковдри, позабирали, матраси. Я, я там зі списаного корабля привіз сто матрасів, сто одіял. Я тут хотів зробити для своєї фірми гостиницю, що як вони приїжджають, щоб вони в Карпати могли поїхати. Я тут хотів, але вони мені не дали. І я після того тут вже нічого. Вони викрали в мене ті всі, викрали в мене одіяла, матраси викрали, ну всі постільні ті принадлежності. І я вже потім не хотів тут більше ніяким бізнесом займатися. То не бізнес, а просто була моя робота. І я так від того відійшов. І тепер ми отак кожен день, от, ми отак от, я сьогодні відлучився, бо я зі вами зв'язався, бо мені ж треба так. І я вийшов вже на уповноважену по правам людини. Я в прокуратуру звертаюсь, ніякої уповноважений по правам людини бере, скеровує в Києві там на міністерство М В С.
Ну, так, так, це бюрократія, вони один на одного, один на одного.
А я їм кажу, я кажу, шановні, а чого ви туди відсилаєте? Та я до них кожен день на гарячу <coughs> лінію дзвоню, вони навіть, вони навіть не реагують, кажу. Ви візьміть, відійшліть, хто вас фінансує? Данія от вас фінансує. От. Або в адміністрації прийде, чого ви М В С сюди відсилаєте? Вони скоюють злочин, а ви туди їм передаєте матеріали, що вони покрили. Та відійшли туди Генеральну прокуратуру. Чого ви туди берете, відсилаєте матеріали, мої, звер... мої заяви? Ну і от я вже кілька разів написав, і, і цей, і нічого не дає результату. І от е, прокуратуру написав, ніякого результату немає. Ніякого. От сьогодні я отримав відповідь з прокуратури Львівської, що <clears throat> вашу справу буде розглядати лінійний відділ станції Львів. А що він має до того відношення? Що тут колеї? Що тут вокзали якісь? Ну що тут таке? Дивіться, я далеко від колеї, бачите? Я не, не знаходжусь в полосі відводу. Бо полоса відводу, ось у мене до вас буде прохання, щоб встановити, скільки там. Бо одні кажуть, там дванадцять метрів я знаю. А я тут далеко від колеї, бачите, був. Бо тут проєктували інженера.
І вони це тут розрахували. От. А то спочатку оці воювали зі мною, але я їх насилав комісії, я кажу, будете всі годувати. І зараз всі будуть годувати. Я на них цілий світ наведу. Я ото засмітизував, я все одно знайду людей, от ми зберемо НАТО, я, я вам буду допомагати. Я буду отак <clears throat> теж фігурувати, що я потерпів, я з тими потерпілими, ми будемо разом воювати. Я буду сильно воювати з ними, я зберу такі матеріали, що не дай Бог. Я все, я буду проти міліції такий компромат зберу, що вам і не снило. Вони вже мене четвертий раз. <clears throat> І вони мене приковали тут до батареї парового опалення, тут була кімната. І теж викрали мене всі документації, забрали мене всі гроші, гаманці. Це транспортна, це в дев'яносто третьому році. Коли ми з Сибіру приїхали, вони, ми жили на станції Брошино, мій брат кінчив залізничний технікум, і він був хороший спеціаліст. Так вони маму мою там викинули на сніг. Ми працювали на транспорті обоє. І ми, ми теж тоді потерпіли, ми лишили без житла, приїхали з Сибіру, і з нами так жорстоко. Ми працювали на колеї і нас викинули. От. І потім вже тут, тут мене вже три рази пограбували. Отак сильно-сильно, позабирали мене все. От. І коли вони тоді приковали наручники, то теж все-все позабирали в мене. І потім в мене тут гараж був і дача, вони і туди поїхали, і по цілому Львову родичі мої там позабирали килими. Але вони тоді хоч якийсь опис склали. Вони тоді мені повернули. А це ж банда. Вони ж ніякої опису не склали. Камазами, кразами все вивозили. І банда це, їх судити всіх треба, їм не можна прощати.
Їх стріляти треба, то вже судами нічого не буде.
Це бандитська зграя. І дивіться, не робили ні